Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ворог майже триста разів обстріляв Запорізьку область минулої доби, запустили сімдесят дев'ять безпілотників та понад двісті разів вдарили з артилерії та ер ес зе ве по восьми прифронтових громадах у Пологівському та Василівському районі.
П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Роботине, двісті дванадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Малих Щербаків та Степногірська. Надійшло сім повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку минулої доби відбулося три бойових зіткнення. Загарбники безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ біля Роботиного та Малих Щербаків. Однак наші захисники тримають лінію фронту та дають відсіч окупантам. Бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади показали як нижче техніку та живу силу ворога.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Водночас сто три одиниці військової техніки та озброєння відремонтували за кошти громад Запорізької області в рамках програми «Запорізький мільярд» на підтримку армії. Зокрема, відновили як кузови після обстрілів, так і виконали капітальні ремонти головних вузлів колісної та гусеничної техніки. Тепер вона знову допомагає нашим бійцям виконувати бойові завдання.